Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає.
Квест, ЕВРОКВЕСТ, который называется «Зоряне сяйво Європи». Стран очень много, а мы сегодня поговорим только о нескольких. Просто вспомним, пробежимся по странам европейского настроения и передаем слово девчонкам.
Всем удачи,
А прежде чем передаем слово девчонкам,
Більше намагатися збагатити мою країну скарбами, здобути не знати, так сказав Вольтер, і ми не можемо не погодитись з цією думкою. Щоб рухатись вперед, потрібно не лише любити батьківщину, а й знати та поважати своїх сусідів, а ще вивчати інший досвід розбудови громадянського суспільства.
Українська мова – це європейський вектор розвитку інтеграції держави, де наш народ із культурною спадщиною, гуманістичною менталістичністю достойний зайняти в Європі гідне місце. Ми живемо в унісон з Європою, мислимо по-європейськи, у нас суспільні ідеали.
Ще раз. Які країни з'єднують тунель через протоку Ла-Манш?
Знаю, конечно.
Великобританія та Франція.
Національний поет, який жив у першій половині XIX століття і активно виступав за незалежність Польщі.
19. Ну, це ви не знаєте, Адам Міцкевич.
Яка європейська країна славиться виробництвом годинників?
Швейцарія.
Да.
Швейцарія. У басейні яких річок розташована Румунія, Україна, Болгарія, Угорщина?
Да.
Читай. Читай.
У якій центральноєвропейській країні найбільша українська діаспора?
А у Віні сірники, Оскар Ашбот, вертоліт, а Флоріан – футболіст, Кельман Імре – композитор, Картес Імре – літератор. Це Угорщина країна, де людей таких багато. Там столиця Будапешт, де музеї та палаци, де краса не знає меж.
Греція – країна, у якій є все. Країна з багатою історичною спадщиною, з виключно природною красою. Столиця цієї держави названа на честь грецької богині Афіни. Загадкові гори, прекрасні острови, золотий пісок, чисте блакитне море та найдавніші пам'ятки цивілізації роблять цю країну ідеальним місцем для подорожі.
Та хочемо розказати вам про Італію, країну. Лише у цій країні, в Римі, є папа для усіх народів. Тут проживають сеньори, сеньоріти, південний чобіток Європи. Там Апеннінські гори, Середземне, Іонічне море, Сардинія, Сицилія, острови, там річки Тибр, Арно і По, чудової краси. При красі такій природи живе чудовий.
Європи, ти матінка трави і вина, і завдяки твоїм страданням любов у серці ожива. Тебе обіймають Середземне море і Атлантичний океан, а Альпи і Піренейські гори навколо тебе створюють паркан. Річки твої, Лаура, Сена, Рона, життя несуть на Елісейські поля, Ла-Манш, протока і Па-де-Кале єднають Францію і Британію землю.
Все было хорошо.
Да.
Карин.
Мирного неба. Мир, взаимопонимание, справедливость, надежда, терпеливость.
Отлично, Леш.
Быть больше, добрее, мир и терпение.
Мир. Терпение, доброты. Вот чего не хватает сторонам нашим? Доброты, доброты. Мира, правильно ты.
Оставаться независимой, мира, всего самого лучшего.
Антон. Мира. Мира.
Мира, доброты и взаимопонимания с другими странами.
Есть, Саш.
Я желаю не только Украине, но и всему славянскому народу понять, что мы не различные народы.
Мира. Все.